Так, друзі, приготую прикормочку. Бісквіт ваніль, Real Fish. Тут десь є більше ніж пів пачки з такого корму. Ще одну пачку візьму. З батьком вдвох. Десь 1,5 кілограма. А потім ще приготую ось таку прикормку. Одним фідером буду ловити на солодку, ось цю бісквіт ваніль, а одним попробую сьогодні криль. Казали рибалки, що на криль також непогано покльовує. Це Real Fish Tornado криль. Все, далі готую прикормку, додаю води. Все по стандарту. Розкидаюся ще, відео не записував. Відбулася перша покльовочка на кукурузку. Це ж мене радує. Так, куди ж ти пішла, риба? Куди ж ти пішла? То якась непоганенька рибка. А, зійшла. Зійшла. На кукурузку була риба перша покльовка. Непогана рибка була, але зійшла. Ну що ж, пробуємо далі. Друзі, всім вітання. Ну що ж, нарешті я вибрався на риболовлю. Сьогодні у нас на календарі 15 червня, а крайній раз я був 18 травня. І то відео не було, бо я тоді не потрапив на кльов, чи на місце, не знаю, 3 місяці я тоді змінив ці локації і зловив всього 2 підлящика, тому відео не було. Так, вже ноги трохи печуть, бо трава висока, рибалок мало, все позаростало, але ось це місце я обрав і спробую тут половити. Трошки підкопав його, підготовив собі. Дивіться, так, розкажу, як ми сьогодні плануємо ловити. Плануємо ловити з обіду. Зараз у нас 4 година, вже хвилин 20, як я закинув фідера. Я їх по 3 годівнички, по 5 годівничок закинув кожну точку, прикормив і зараз з кукурузою одне водилище праве, друге ліве з опаришем вже чекає на покльовки. Так, ось 4 година, і ми плануємо половити десь до години 7, 8, 9, ну будемо бачити. Ну, одним словом, на вечірній кльов ми розраховуємо. І скажу вам, що вже одна покльовка була. На жаль, риба завела трошки вбік, поки я там камеру включав, і вона зійшла. Ну, непоганенька, на кукурузку. На кукурузку. Ну, був батько мій на минулому тижні, здається, він їздив в суботу-неділю, то ввечері клювало непогано. Трошки і підлящиків, і плотвички він підловив. Тому будемо пробувати. Надіюсь, що якась риба сьогодні буде. Ну, вже одну покльовку бачив, це вже добре. Це вже добре. Я десь хвилин, мабуть, 20-25 приділив маркерінню, бо діпером я кидав тут, а дивився, тут, в принципі, глибина десь 3,20-3,30 ось така. Може, трошки вода піднялася, може більше. Але шукав якийсь ракушняк, щось таке, за що зачепитися, але Майже не знайшов, тільки в одному місці там якісь трошки такі, як дріботіння квіртипа, коли протягуєш маркерного грузика. То я там і зупинився. Це десь дистанція метрів там 18. Це праве вудилище, а ліве вудилище кидає так, як майже під протилежний берег, там метрів 3-4. Там заглиблення трошки є. Я туди закинув на опариша. Тому будемо пробувати. Прикормка сьогодні в мене на праве вудилище, де посередині, це бісквіт ваніль Real Fish, а наліво я сьогодні експериментую, пробую ловити на... Ой, це прикормка Торнадо Кріль. Червона прикормка, ніколи не ловив. Ну, сьогодні спробую. Так, з наживок є опариш, пінка, мотиль, кукуруза, горох. Трошки незручно тут, нема куди ці фідера розмістити. Мушу тут під ногами ставити, місця мало. Ну і все, буду ловити. Буду перезакидати кожні там 10-15 хвилин. Тому на кукурузу я не бачу сенсу там дуже часто перезакидати. 10-15 хвилин. Плюс буду згодом трошки підрізати кукурузку в прикормку. Так, зараз візьму трошки підріжу кукурузки. Ось вона. Трошки підріжу кукурузки. І буду її так порційно додавати в годівничку. Надіюсь зловити плотву. Ось така вийшла нарізана кукурузка. Я її в корм висиплю. Ось так прикормку і буду там порційно додавати. Кожну годівничку потрошки. Так, ідемо до батька, подивимося, він вже запакував одну рибку. Чи запаркував, чи запакував. Зараз ми глянемо. На кукурузу, так? Да?
І кукуруза.
На кукурузку.
І покльовка була така, що капець просто.
То покльовки гарні, так. Да? Зараз ми покажу. Ось. Щоб не впала. Ну, дивіться, яка плотва. Ну, риба є. Ось така, грамів 100. Зараз секунду, я дочекався покльовку. Тут тільки травичка трошки біля мене, біля берега. На кукурузку, на крильову прикормку. Ну, ось така плотвичка гарненька. Без підсачка навіть її взяв. Ось така рибка. Ну, це в мене тут був опариш з кукурузою я закинув. Опариш, а, пінка з кукурузою. І зловив ось таку плотвичку. Значить, ще спробуємо.
Ось бачите, така наживка. Пінка з кукурузою. Якраз хотів перезакинути це праве вудилище. Пробувати на мотиля ще. І тут покльовка відбулась. Так, риба, не втікай. Так, покльовочка на мотильчик. Зараз подивимося на чистий мотильчик. Ти підлящик. Наш дружбан підлящик. Бачите, а підлящик хоче мотиля. Не хоче він кукурузи, хоче він мотиля. Чисто на мотиль. Ось такий невеличкий, бачите. Грамів 150. Так, ну що ж, знову пучок мотиля. Мотиль, правда, невеликий, але я його ставлю там по 7-8 штук. Чисто мотиль. Значить, одним буду ловити на мотиля, а одним фідером на кукурузу, буду ждати більшу рибу. Ну що ж, друзі, трошки почало клювати. Праве вудилище, де ближче до мене на бісквіт ваніль, на мотиля. Зловив же я ніби 3 підлящика, здається. Чисто хоче мотиля. 5-7 мотилів, мотиль невеликий, але чисто на мотиля. Зараз я хочу дещо спробувати. Хочу спробувати ось таку годівничку. Ось таку годівничку. Вона закривається, це під опариша спеціально. Я вам покажу, як нею користуватися. Спробую нею щось спіймати. На кукурузу поки більш покльовок немає. Тому я вирішив спробувати на мотиля і чисто мотиль спрацював. Бо я перед тим пробував опариш з мотилем, не було покльовок. А от чисто на мотиль були. Але, мабуть, варто перезакинути.
Так, давайте спробуємо цю годівничку. Зараз замінимо її. Тоже сороковочка, 42 грами. Так, беремо сюди трошки насипаємо корму. Я сам вперше неї ловлю. Тому так не скажу особливо, як там. Що до чого. Ну, насипали корму. Тоді насипаємо опариша зверху. Ну, дивіться, які вони живучі, вони вже вилазять. Поки закинув, вони вже повилазять. Так. Ну і все. Все пробуємо закидати. Дуже швидко вони виповзають звідти. Треба буде ще попрактикувати. Вони мега швидко звідти виповзають з цієї годівнички. Просто через ці отвори. Це треба дуже швидко, треба, щоб все було готово, тільки закинув їх, закрив і закинув воду. Ну, зараз раз 5 закину, по 5 хвилин почекаю. Попробую. Це в мене вперше я ловлю такою годівничкою, тому треба ще практика. Так, ну що ж, цю годівничку я спробував. Ну, покльовок немає. Будемо ще й з нею експериментувати. Мабуть, її варто використовувати тоді, коли трохи є кльов, і коли вже там 2-3 години половив, покормив трохи рибу в темпі. Тоді її ставити, бо так ще рановато. Зараз повернусь до звичайної. Ось металевий на 4 клітинки. Я думаю, вона буде краще. Більше корму нести. Зараз так покидаю кожні там 2-3 хвилини перезакидаю, щоб трошки якийсь корм був. Бо цією маленькою закритою там корму зовсім-зовсім мало. Покльовка, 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 покльовка. Є риба. Тільки закинув. Щось невелике ніби. Це той же самий підлящик. Візьмемо підсачку. Тільки перезакинув. Значить, будемо тримати темп до 3 хвилин, по 2,5-3 хвилини. Так, тільки закинув. Щось на камеру. Іншу не хоче ніяк зніматися. Коли з двох камер знімаєш, не клює, тільки з одної. Так, є покльовка. Да, такі невеличкі, але покльовка є. Знаєте, після місяця без риболовлі, то за щастя й така риба. Коли ти там більше їздиш, то хочеться щось трофейного. А так я задоволений і тим, що є.
О, кукуруза спрацювала. Кукуруза спрацювала. Непогана риба. Так, зараз мені тільки звідси забрати її, бо вона... Я так кидаю так десь під 45 градусів, і воно в берег пливе. І в латаття мені запливає тут під берегом. Вже я її по версі тягнув. Тут вона хоче гарна плотва. Тепер будемо працювати з нею. Тільки не в траву, тільки не в траву. Отут про те, що я вам казав. Вона тут мені прибережну траву збирає, і я нічого не можу їй зробити. Але в мене довгий підсачок, то я спробую її. О, завести в підсачок. Ну, це вже непогано. До 5 хвилин чекав і піймав. Це вже залікова плотвичка, як бачите. Дивіться, який батончик. О, це справжня горинська плотва. Це дивіться, я її забагрив. Біля ока зачепив, бачите? Отак вона хоче клювати. Ну, але риба в заліку така хороша. Так, фідера зачепились. Я візьму підсаку, ви беріть всім. Батько каже, що якось кракена тягне. Зараз, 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 зараз. Поможемо батьку кракена витягнути, не спішіть. Фрикціон може трошки навіть пустити. А в лататі хоче зайти.
Ні. Трошки більше, але.
Я вже думав, що дуже кілограмово тягнете. Так тягнете, як то кілограмового.
Ну, після тих малих, то це великий.
Ну такі грам 300. Підлящ.
То стояв, перекинув на люту. Щоб вони замелькали.
Ну там буває, десь в ярусі висять. Ну ось такі, бачите, підлящ. Такі грам 300. Я вже думав, кілограмовий.
Я теж думав, що великий.
Якщо таке діло, що він тільки закинув і взяв, то можна ставити довшого повідка. Просто довше повідок і довше буде опускатися до дна. Можемо, в принципі, зараз зв'язати повідочка довшого, попробую. Буде, не буде, побачимо. Минулого разу я також ловив повідками довшими. Глянемо гачки, що тут є. Так.
Що, в принципі, цього взяти гачка. Зв'яжемо довшого повідка. Як ловлю на мотиль, то гачка, в принципі, можна використовувати маленького. Ось сів пообідати, як кажу пообідати, випити чаю. Довший повідок стоїть, покльовки не бачу. Ми перезакинув. А тут тобі на підлящ вісить. Просто вирішив перезакинути. Ні, на мотиля. Та я покльовки не бачив. Покльовки не було. Да, я просто вирішив перезакинути. Такі грам 300. До 400 навіть. Ось з нього корм випадає, тобто і корм він їсть.
Вже гарніше. На мотиля, да?
Да, на мотиля, на пучок мотиля. Але прикормку їсть цю. Їсть, бо випадає з нього прикормка. 8 вечора вже. Да, рівно 8 година. Ну, таке, кльов після 6 став гірше, набагато гірше став кльов. На кукурузку я нічого не зловив на ліве вудилище. То це вирішив спробувати на мотиля з пінкою. То зловив невеличкого підлящика. На праве вудилище я також після шостої тільки одного такого більшого підлящика, грам 400 зловив і все. І то без покльовки. І більше і ще одненького окуня зловив щойно. Притихло, притихло зовсім. Ах ти, є риба. Є рибка. Знову ж таки підлящ. Ах ти ж холєра ти. Ах, ну, ви бачили, був підлящ, але вже нема. Вже немає. На лівому вудилищі щось клює. Треба підсікати, підсікати, підсікати. Щось невелике. Є риба. Якась рибка є. Куди ж ти в ту траву лізеш?
Ось такі невеликі, тут якісь менші підлящ клює, але клює. Ось такі. Тут маленькі. Париш з мотилем. Що, знову на ліве вудилище. Бачите, прикормка криль, вона працює і по плотві, і по лящу. Будемо знати, будемо пробувати ще ловити на неї. Давай, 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 з'їдай вже того мотиля. От тут є покльовка. Тут є риба. Та не лізьте ті той очерет. Вже і тут покльовка йде. Треба цього швидко скинути. Він же й злетів. Що ж, друзі, зараз біля 9 години вже, без 10 хвилин. 9 будемо збиратися. Комарів тьма стало, вже гризуть. Що по кльову? По кльову, ну скажу так, клювало на протязі всього часу, що ми були, тільки були перериви там десь по хвилин 40, що не було покльовок. А ввечері почало знов добре клювати. На мотиля клює дуже добре. Чисто на мотиля, а ліве водилище мотилі з опаришем, з пінкою також покльовки були, підлящики клювали. Навіть одного підлящика я тягнув, після того, як закинув, пройшло, ну, годівниця опускалася, дивлюсь, вже покльовка, тобто в ярусі підлящики. Такі активні. Зараз дуже багато комарів, гризуться страшно просто. То ми вже будемо збиратися. Ну, риболовлю я задоволений, мабуть, біля десятка, може більше риб зловив, ще деякі риби зійшли. По прикормці сьогодні ось криль, в принципі, непогано працює. І плотва клювала, і підлящ. Тобто, ну, якось спробую чисто на нього половити, на два фідера, побачимо, що буде. Ну, але можна ловити цією прикормкою. Так, що вам ще сказати? Ну, під вечір краще стала працювати дальня точка, там трошки глибше. А ближня тут на середині чомусь притихла. Ну, теж були покльовки, але набагато гірше. Так що ось така у нас вийшла риболовля. Зараз вам покажу, що я зловив.
Ох, комарі вже гризуть. А ви не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал і напишіть в коментарях, хто ловив останнім часом на горині чи десь на ставках, як кльов. Є кльов чи нема, бо щось казали, що дуже погано клювало. Ну, а ми вже будемо помаленьку зараз збиратися, бо зараз нас комарі з'їдять. Так, друзі, йдемо викинемо рибку. Хай росте. Десь кілограмчика два зловив. 2,5. Опа. Комарів тьма, просто в рот лізуть. Просто звірюги. Ось. Ну, пливи давай, підлящ. О, всі живі, всі попливли. Зараз батькову зразу рибу випустимо. Кидайте її сюди. Ну що, у вас теж гарна риба. Правда, мало в батька. Але є. Так, у нього тут 5 штучок. Так, всі, ану бистро погнали звідси. Всі живі ж були. Все, всі попливли. Ось така рибалка. Комарі гризуть страшно. Можна зібратися.